До политичной символики отношусь плохо, но вообще не считаю, что это стоит придавать этому огромное значение. Ну, что происходит на стадионе, навряд ли выходит за пределы футбола.
Якщо символіка ОУН-УПА, червоно-чорний стяг, я вважаю за. Ну, в принципі, я сам з Західної України, я, в принципі, позитивно до цього ставлюся. А ви хочете запитати питання на рахунок Україна Сан-Маріно, коли відбувалося, так? Ну, я в тому нічого не бачу поганого.
Я думаю, что большого, большого значения не имеет. Есть она на стадионе или нет на стадионе. Люди пришли болеть.
Я думаю, что оно связано, все-таки футбол, политика связана. Это мое мнение. Ну, думаю, что это не мешает, ничему не мешает. Лишь бы не рекламировали алкоголь, <laughs> сигареты. Лучше бы спорт рекламировали, вот такое, чтобы за здоровый образ жизни.
Звичайно, якщо якась справа може бути пов'язана з футболом, то це їхнє право захистити своїх там, за тих, кого вони переживають. А в іншому випадку, то все-таки це якби все-таки спортивне змагання, тут більше місця символіці команд.
Не місце політиці. Чому? Чому? Тому що політика – це політика, а спорт – це спорт. Це дозвілля, це образ життя, тому що це не політичне. Я вважаю, що це не місце політиці.